Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. Вітаю. Венесуела відкликає своїх послів із семи країн Південної Америки – Аргентини, Чилі, Коста-Рики, Перу, Панами, Домініканської Республіки та Уругваю. А також вимагає від урядів цих країн відкликати свої дипмісії з території Венесуели. Напередодні міністри закордонних справ цих країн звернулися із закликом до прозорого підрахунку голосів та перевірки міжнародними спостерігачами результатів виборів у Венесуелі. У неділю виборча комісія Венесуели переможцем президентських перегонів оголосила чинного президента Ніколаса Мадуро. Він очолює країну з дві тисячі тринадцятого року і неодноразово підтримував Росію у її війні, війни проти України. Тим часом тисячі венесуельців взяли участь у вуличних протестах проти результатів виборів. Опозиція наполягає, що їхній кандидат отримав сімдесят три відсотки голосів виборців, а результати сфальсифікували. Міжнародна спільнота закликає провести незалежну перевірку результатів голосування, а влада Венесуели називає це втручанням у внутрішні справи країни. Детальніше про події у Венесуелі далі у сюжеті Марії Ульяновської та Сілії Мендоси.
У Венесуелі спалахнули протести всього за кілька годин після того, як Національна виборча рада, яка є лояльною до керівної партії, оголосила чинного президента Ніколаса Мадуро переможцем недільних виборів.
Recibo esta credencial constitucional, legal,
Я приймаю ці повноваження, конституційні та юридичні, від органу, що відповідає за виборчі питання у Венесуелі.
del poder encargado de llevar los temas electorales de Venezuela.
Суверенна влада Венесуели ухвалила рішення, яке я смиренно приймаю.
El poder soberano electoral de Venezuela.
Президент Національної виборчої ради Елвіс Аморосо заявив, що Мадуро отримав п'ятдесят один відсоток голосів, а Едмундо Гонзалес Урутія – сорок чотири відсотки. Гонзалес став кандидатом після того, як уряд заборонив балотуватися лідерці опозиції Марії Коріні Мачадо.
Edmundo González Urrutia.
Едмундо Гонсалес Урутія отримав сімдесят відсотків голосів на цих виборах, а Ніколас Мадуро отримав тридцять відсотків.
Мачадо каже, що її результати базуються на підрахунках, отриманих опозиційною кампанією від представників, розташованих біля сорока відсотків виборчих скриньок. Заяви про порушення виборів привернули увагу міжнародної спільноти, зокрема держсекретаря США Ентоні Блінкена, який у понеділок під час свого візиту до Токіо висловив занепокоєння щодо достовірності результатів.
It's critical that every vote be counted fairly and transparently, that election officials immediately share information with opposition and independent observers without delay, and that the election authorities publish tabulation of votes.
Надзвичайно важливо, щоб кожен голос підраховувався чесно та прозоро, щоб представники виборчих органів негайно ділились інформацією з опозицією та незалежними спостерігачами, а також щоб виборчі органи публікували детальні зведення голосів.
У спільному листі Аргентина, Коста-Рика, Еквадор, Гватемала, Парагвай, Перу, Домініканська Республіка та Уругвай вже висловили глибоку стурбованість голосуванням і вимагають термінового засідання Організації американських держав. Але для впровадження змін Україні може знадобитися внутрішній, а не зовнішній тиск, вважає експерт із питань політики США щодо Венесуели.
That I think change, if it happens, is gonna have to come within Venezuela rather than from abroad.
Я думаю, що зміни, якщо вони відбудуться, повинні початись всередині Венесуели, а не йти з-за кордону.
Uh, and, you know, I don't think this is over just yet.
Я думаю, що це ще не кінець.
Uh, Maduro doesn't rule alone.
Мадуро править не сам, і він і ключові фігури в його найближчому оточенні знають, що він не зможе керувати країною, яку охопить полум'я.
Both he and key figures in his inner circle know that he's not gonna be able to govern a country in flames.
У понеділок генеральний прокурор Венесуели Тарек Вільям Сааб звинуватив Мачадо та інших опозиціонерів у спробі злому виборчої системи країни. Жодних доказів цього він не надав.
I think we're, we're gonna see tighter and repression in the next few days in Venezuela.
Я думаю, що найближчими днями ми побачимо у Венесуелі все більші і більші репресії. Протягом останніх місяців ми вже бачили напади на кампанію Марії Коріни Мачадо та погрози їй особисто.
Um, so far, we've already seen, uh, attacks against Maria Corina's campaign and threats against her in person in recent months.
І я думаю, що уряд, швидше за все, піде на ескалацію.
Uh, and I think the government's likely to escalate that.
А президент Панами Хосе Рауль Муліно оголосив про розірвання відносин із Венесуелою.
El gobierno de Panamá anuncia el retiro del personal diplomático de Venezuela
Уряд Панами оголошує про відкликання дипломатичного персоналу з Венесуели та призупинення дипломатичних відносин, доки не буде проведено повну перевірку протоколів і комп'ютерної системи підрахунку голосів.
y poniendo en suspenso las relaciones diplomáticas hasta tanto no se realice una revisión completa de las actas y el sistema informático.
Тим часом Болівія, Гондурас, Китай, Куба, Іран та Росія визнали перемогу Мадуро. Але, на думку Ремсі, інші країни регіону менш прихильні до президента.
Ми бачимо, як уряди країн Латинської Америці починають усвідомлювати, що це не проблема лівих чи правих, тут йдеться про демократію.
We're seeing in Latin America start to recognize that this is not a left-right issue.
Встановити обмеження на термін повноважень для суддів і запровадити обов'язковий етичний кодекс для дев'яти суддів суду. Він також вимагає від законодавців ратифікувати поправку до Конституції, яка обмежує недоторканність президента. Про нові законодавчі ініціативи ми поговоримо з Олексієм Коваленком. Він приєднується до нашої студії з-під будинку Верховного суду. Привіт, Олексію.
Вітаю.
Олексію, що саме хоче реформувати президент Байден і чому саме зараз? Адже раніше, будучи кандидатом, Джо Байден обережно ставився до закликів реформувати Верховний суд. Мені підказують, що у нас технічні складнощі. Ми змо-, ми спробуємо повернутися до Олексія пізніше, а наразі рухаємось далі.
На Олімпійських іграх у Парижі США наразі завоювали найбільшу кількість медалей – двадцять одну. Україна має одну бронзу, яку отримала фехтувальниця Ольга Харлан. Вона присвятила свою перемогу спортсменам, які не можуть виступати за Україну, бо, цитую, їх вбила Росія. Цього року від України на іграх в Парижі виступає найменша кількість українських атлетів за всі олімпіади – усього сто сорок спортсменів. Чимало українських атлетів наразі перебувають в лавах зе ес у. Серед них герой нашого наступного сюжета. Свого часу тринадцятий тенісист планети, чотиразовий переможець тенісних турнірів серії А Т Р Олександр Долгополов пішов добровольцем на фронт з весни дві тисячі двадцять другого року. Спочатку воював у розвідці, а згодом долучився до сухопутних військ України. Про свої військові будні та нову унікальну програму тренувань для новобранців він розповів Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
двадцятип'ятирічний киянин Олександр Долгополов воює вже третій рік поспіль.
Не має бути мотивації якоїсь конкретної. Це, по-перше, громадянський обов'язок, конституція і... Ну, а далі ви можете знайти сто причин чи більше, починаючи від рідних, просто тема добра і зла, до якихось матеріальних речей, до знищення наших міст, катувань і так далі. То, ну, то можна перераховувати, скоріш складно знайти, чому ти не маєш захищати, бо якщо в тебе приходять там, тебе вбивати, катувати.
Напередодні повномасштабного російського вторгнення Олександр вивіз маму та сестру у Туреччину та вирушив назад до України.
Я перейшов кордон пішки, зустрівся з батьком. Та що сказав? Ну, з, е, нічого не сказав. Радий був бачити. Е, засмутився, звісно, бо ну, ніхто ж не знав, чим це взагалі закінчиться. Тобто на той час вони були біля Києва. І... А я їхав в Київ.
Олександр Долгополов почав грати в теніс у три роки під керівництвом батька. За свою тенісну кар'єру українець виграв три турніри ей ті пі в одиночному розряді та один в парному. У січні дві тисячі дванадцятого Олександр Долгополов досяг тринадцятого рядка у світовому рейтингу та став другим українцем в історії, який увійшов до двадцятки найкращих тенісистів планети. Його називали тенісним Мессі за творчий стиль гри. З дві тисячі вісімнадцятого року Олександр переніс кілька операцій на руці та у двадцять першому році оголосив про завершення кар'єри.
Загалом Долгополов заробив понад сім мільйонів доларів призових та розпочав було власний бізнес із дизайну та оренди нерухомості. Але з початком російського вторгнення покинув роботу та став аеророзвідником.
Я грав в ігри комп'ютерні. Е, я люблю технології. Вже на початку війни було зрозуміло, що це буде використовуватися все більше і більше. Плюс, ну, як на, як на мене, це було найшвидше якось, мені хотілося якось долучитися, і це було найшвидше, мабуть, навчання, найцікавіше персонально для мене.
Спочатку Олександр воював у розвідці, а потім долучився до сухопутних військ України. Воював спочатку на Херсонському, а тоді на Запорізькому напрямках.
If you just gather information, you can come and
Якщо ви просто збираєте інформацію, то це десь сім годин на позиціях. Якщо йде атака і треба підтримати хлопців-піхотинців, то це десь п'ятнадцять годин поспіль, які ти маєш відпрацювати, адже інші люди покладаються на тебе.
because there's people who depend on you.
Під час оборони Бахмута навесні дві тисячі двадцять третього Олександр зустрівся там з іншим тенісним чемпіоном України Сергієм Стаховським, який теж воює з початку повномасштабного російського вторгнення.
Якщо Україна програє, Європа може побачити це у себе вдома.
Багаторічна кар'єра у великому спорті привчила до стресостійкості, яка потрібна на війні, каже Олександр. Адже чимало матчів на очах багатотисячної публіки йому довелось грати з травмами.
Теніс – це швидкий вид спорту. В спорті є моменти, коли тобі кажеться, що ти зараз помреш. Тобі недостатньо е, кислороду, ти починаєш задихатися, в тебе глаза розширюються. Тобто це стрес як адреналін, так і фізичне навантаження. І коли ти звик жити в цьому, тобі буде значно легше на війні, бо там ти попадеш саме в таку ситуацію.
Свій п'ятнадцятирічний досвід у великому спорті Олександр планує використати для створення спецпрограми тренувань для новобранців сухопутних військ.
Є тема рекрутингу. Е, мені здається, що ми маємо над цим працювати. У сухопутних військах це Drone Force програма, щоб люди потрапляли туди, куди вони хочуть, туди не всіх беруть, щоб вони знали, що їх будуть добре готувати. Вони потраплять куди хочуть.
Олександр також допомагає розробити програму фізичного навантаження для людей на передовій. Адже після того, як вперше повернувся на ротацію до Києва після понад півтора роки на фронті, навіть він, професійний спортсмен, втратив колишню фізичну форму.
Ну, я коли повертався перші дні, мені здавалося, що я ніколи взагалі спортом не займався. Треба їм щось дати, щоб вони могли реально в бойових умовах це підтримувати. Це буде дуже актуально, бо я дивився якісь основні там екзамени, наприклад, натівські. Ну, це дуже така базова підготовка, це недостатньо функціонально. Це по-перше. По-друге, ну, напевно, вони воювали в війнах, коли в них там прекрасні ротації, в нього там тренажерний зал, в нас такого, по-перше, нема. По-друге, вони настільки загружені, що вони це не будуть робити. Їм треба дати щось там, що він за двадцять хвилин зможе підтримувати свою... І після там навчань, коли його випустять на війну.
Наразі Долгополов розробляє двадцятихвилинну програму функціональних тренувань для зміцнення хребта, колінних суглобів та збільшення загальної витривалості бійців. Про своє рішення приєднатись до Збройних сил колишній тенісист не шкодує.
I think it was the right decision and uh...
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Центральної України.
Нам вдалося відновити зв'язок з Олексієм. Отже, Олексію, що саме хоче реформувати президент Байден і чому саме зараз?
Вітаю ще раз, Наталію. Власне, суть реформи президента Байдена він виклав вчора у статті, а також у заяві на сайті Білого дому, а також під час вечірнього звернення в Остіні штата Техас, де відзначали шістдесяту річницю прийняття закону про громадянські права. І, власне, ця реформа, вона складається з трьох частин. Перша частина – це обмеження терміну, скільки судді Верховного суду можуть служити на цій посаді. І, власне, президент США Джо Байден пропонує обмежити цей термін вісімнадцятьма роками. Тут дуже важливо, що до сімдесятого року цей термін був в середньому сімнадцять років, скільки судді Верховного суду служили, а після того він складає в середньому тридцять років. Так зараз суддя, який працює у Верховному суді найдовший час, він працює там вже тридцять три роки. І, власне, експерти відзначають, що Америку треба репрезентувати тою, якою вона є зараз, а не тою, якою вона була тридцять років. Наступний елемент – це кодекс етики. Власне, існує вже зараз кодекс етики, але Джо Байден пропонує, щоб він був таким більш глибоким і щоб у суді Верховного суду було більше відповідальності. І третя частина цієї реформи – це поправка до Конституції, яка пов'язана з тим, що не має бути такої широкого, такого широкого імунітету в президенту від всього, що він міг би вчинити під час обіймання посади президента. Ця поправка пов'язана, звичайно, із справами Дональда Трампа та нещодавнім рішенням Верховного суду стосовно нього. А ми ж маємо нагоду зараз послухати, що саме сказав Джо Байден про всі ці пункти прямо зараз.
First, I'm calling for a constitutional amendment called the No One is Above the Law Amendment.
В першу чергу я закликаю до конституційної поправки під назвою «Ніхто не вище закону».
It holds, and I mean this sincerely, it holds there is no immunity for crimes former President Boiled down to the title of one case, Trump versus the United States.
І я відверто маю на увазі те, що це означатиме жодного імунітету для злочинів колишнього президента, які були вчинені під час президентства.
The court asserted the amendment for the ages.
І поділяю віру наших батьків-засновників у те, що президент має відповідати перед законом.
That isn't true. The court made a ruling for one, a former president. The second thing I'm asking for, we've had term limits for presidents of the United States for seventy-five years.
Друга річ, про яку я прошу. У нас є ліміт для терміну президентства у Сполучених Штатах, встановлений близько сімдесят п'ять років тому після адміністрації Трумана.
Best justice the eighteen eighty term limit.
І я вважаю, що ми маємо встановити обмеження для суддів Верховного суду.
That would help ensure the country would not have now. The Supreme Court is proud of an attack on the confirmation process this was weaponized, carried out an agenda.
Насправді, Сполучені Штати – єдина конституційна демократія, яка дає довічні місця у Верховному суді.
Third,
По-третє, я закликаю до затвердження етичного кодексу для Верховного суду.
for binding code of conduct for the Supreme Court. Justice would be required to dismiss guilt, refrain from public political activity, recuse themselves in cases.
Чинний кодекс етики Верховного суду слабкий і, що ще більше лякає, довільний.
Олексію, наразі Верховний суд має консервативну більшість. Шість суддів дотримуються консервативних поглядів, три – ліберальних. Як реагують республіканці на президентську ініціативу та якою є позиція кандидата на президентських перегонах від республіканської партії Дональда Трампа, який, варто зауважити, призначив трьох з цих консервативних суддів?
Тут дуже важливо розділяти населення, погляди населення, які підтримують республіканську партію, від законодавців республіканської партії та прихильників Дональда Трампа. Так, серед населення, серед населення, які підтримують республіканську партію, більш ніж половина населення підтримує деякі пункти цієї реформи. Але законодавці республіканської партії та прихильники Дональда Трампа їдко критикують. Так, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що цей законопроект буде мертвим на момент винесення його голосування. Звичайно ж, ми багато разів чули критику і від кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа. Пропоную послухати.
She'll appoint hardcore Marxists to the Supreme Court to shred our Constitution, all of our religious liberties.
Вона призначить запеклих марксистів до Верховного суду, аби порушити нашу конституцію та всю нашу релігійну свободу.
That absolutely.
Вона безумовно зробить це.
She will try as hard as she can to add as many justices as possible to the U S Supreme Court.
Вона докладе усіх зусиль, аби додати якомога більше суддів до Верховного суду США. Іншими словами, вона хоче запакувати суд, який є для них номер один у їхньому порядку денному.
In other words, she wants to pack the court, which is their number one agenda. And we can't let that happen.
І ми не можемо цього допустити.
We're not gonna let that happen.
Ми не допустимо цього.
We're not gonna have anybody added.
Ми не збираємося нікого додавати.
We're going to do it the way we've done it for many, many years.
Ми будемо робити це так, як робили багато-багато років.
It's really stopper.
І на цьому треба зупинитись. Це стоп у питанні Верховного суду.
It's a stopper. Supreme Court.
І ще один, звичайно, дуже важ... ще один дуже важливий момент, звичайно, це те, що залишається дев'яносто вісім днів лише до президентських виборів у листопаді. І експерти відзначають, що дуже маловірогідно, що навіть частина цього проекту реформ для Верховного суду все ж таки пройде голосування у дуже розділеному Конгресі.
Дякую, Олексію, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був Олексій Коваленко. Демократи заявляють, що колишній президент Дональд Трамп знищить демократичні інститути, якщо його переоберуть на найвищу посаду в країні в листопаді. Але Трамп твердить, що демократії прийде кінець, якщо його не переоберуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Марія Прус розбиралась, чи має взагалі президент силу знищити демократію у США.
Конституція є основоположним документом Америки. Вона окреслює три гілки влади – виконавчу, включаючи президента, законодавчу – Палату представників і Сенат, судову – Верховний суд та інші суди. Завданням кожної гілки також є недопущення зловживань з боку іншої. Цей розподіл влади лежить в основі американської демократії.
Ми рухаємося дещо незвіданими водами через передбачувану готовність президента Трампа, якщо він буде переобраний, досліджувати межі, за які раніше не виходили інші президенти.
Я хочу бути диктатором лише на один день. І я буду диктатором, Шоне, на один день.
Колишній президент Дональд Трамп каже, що він не буде диктатором довше, ніж крім як у перший день свого президентства в разі обрання. Але якщо колись майбутній президент таки спробує перевищити свої повноваження.
Якщо звинувачення полягає в тому, що одна гілка влади просто збирається нехтувати обмеженнями щодо розподілу влади, щиро кажучи, я не знаю, чи наша система достатньо міцна, щоб витримати це.
Він відкрито сказав, що із першого дня стане диктатором.
Одним із головних меседжів кампанії ймовірної кандидатки в президенти від Демократичної партії Камали Гарріс є те, що Трамп загрожує демократії. Демократи вказують на небажання Трампа визнати результати виборів дві тисячі двадцятого року, а потім атаку на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого.
Це наша боротьба за свободу. По всій нашій країні ми спостерігаємо повну атаку на важко здобуті свободи та права.
Вони постійно кажуть, що він загроза демократії. Я кажу, що в біса я зробив з демократією. Минулого тижня я прийняв кулю за демократію.
Самі виборці здебільшого не вважають, що американська демократія під загрозою.
Кілька тижнів тому я розмовляв з кимось, хто сказав: знаєте, ви чуєте всі ці речі про те, що Дональд Трамп намагається повалити демократію, але він цього не зробив.
Поміж деяких незалежних виборців є певні настрої, що це спрацювало. Система спрацювала правильно, передача влади відбулася, тому у нас все гаразд.
Деякі експерти кажуть, що популістському лідеру не просто знищити демократію.
Це відбувається лише за наявності справжньої інституційної слабкості та особливої кон'юнктурної можливості. І тому мій аргумент полягає в тому, що в Сполучених Штатах ці умови дійсно не виконуються.
Вейланд каже, що низка факторів не дає президенту отримати повну владу. Він вказує на приклад Бреда Раффенспергера, секретаря штату Джорджія, який, будучи республіканцем, відмовився допомогти змінити результати виборів дві тисячі двадцятого року, коли Трамп просив його знайти додаткові голоси за нього.
Американська демократія є сильною та стійкою, і американський народ відданий їй, а американські посадовці віддані виконанню своїх інституційних обов'язків.
Вейланд каже, що лідери мають більше шансів знищити демократію, коли вони мають масову підтримку населення із рейтингом схвалення, що перевищує сімдесят відсотків. Найвищий рейтинг схвалення Трампа як президента становив сорок дев'ять відсотків, у Байдена – п'ятдесят сім відсотків. Марія Прус, Дора Меквар, Голос Америки.
Плакати воєнного часу. Книгу воєнних творів українських митців представили днями у Нью-Йорку. Автори плакатів графічно документують російські воєнні злочини та показують російську пропаганду проти України. Книжка надрукована українською та англійською. В її основі дев'ятнадцять вуличних виставок, які, починаючи з травня дві тисячі двадцять третього, двадцять другого року, почали проводити спочатку у Запоріжжі, а потім і світом. Плакати вже виставлялись у Польщі та Німеччині. Подробиці у сюжеті Ірини Соломко.
Книга складається з чотириста п'ятдесяти трьох плакатів, створених вісімнадцятьма українськими художниками та ілюстраторами, розповідає кураторка видання Олена Сперанська. Багато з цих плакатів можна було побачити на протестах у різних куточках світу. Її улюблений плакат, каже Олена, найкраще відображає дух проекту та часу.
Він має назву «Не всеремось». Це чисто наше українське слово, яке відображає нашу, в принципі, боротьбу, що ми можемо це зробити. Воно дуже іронічне, написано англійськими буквами, але українське слово, яке розуміємо тільки ми.
Проект народився у рідному місті Олени Запоріжжі. Місцева влада та митці вирішили робити вуличні виставки плакатів, щоб підтримати дух містян практично прифронтового міста.
Ці всі роботи були створені художниками під час бойових дій. Вони всі знаходились в Україні. Навіть Наташа Лобач знаходилась в Запоріжжі в той час.
Тобто це була дуже така довга робота, яка вилилась в книгу, тому що було конче важливо зафіксувати всі ці роботи.
Сама Олена зараз мешкає у Нью-Йорку. Приїхала разом з сином як біженка, адже її дім в Ірпіні поблизу Гостомельського аеропорту був понівечений росіянами.
Ми лишились всього матеріального, все, що у нас було. Російські солдати, вони були в нашій квартирі, вони навіть написали зетне на одній з наших стіни. Вони вкрали все моє взуття і наші персональні речі, але предмети мистецтва, які були вдома, вони не взяли. Тому що я так думаю, що вони просто не розуміють цінність того, що там було.
Своє тимчасове перебування у США кураторка використовує, аби бути голосом української культури за океаном.
Це голос, це наш український голос в світі, і це збереження нашої культурної спадщини, тому що те, що відбувається прямо тут і зараз, це та історія, яка коїться тут. І ми повинні за допомогою мистецтва фіксувати те, що зараз твориться в Україні, це всі злочини, які ми бачимо кожного дня. Мистецтво – це універсальна мова, яка звучить по світу, і кожен може її зрозуміти. Тому ми дуже вважаємо за потрібно це зафіксувати і відобразити в книзі, щоб через покоління люди в різних країнах могли її читати.
Аби збільшити аудиторію, книгу зробили двомовною. Верстали та друкували в Україні. Через постійні обстріли та відсутність світла замість місяця книгу друкували чотири, розповідає Олена. Книга безкоштовна. Грант на її створення та друк виділив Український культурний фонд.
Дивлячись на цю книгу, дивлячись на ці плакати воєнного часу, це, звичайно, це наша історія, і ми маємо її плекати вже сьогодні. І ми маємо якомога більше говорити про Україну, розповсюджувати інформацію, доводити до відома, особливо американської аудиторії, якої, до якої дуже важко сьогодні до, достукатися і донести інформацію про Україну. Ми намагаємося робити все можливе.
Тираж книги – тисяча примірників. За словами Сперанської, книгу вже розповсюдили українськими бібліотеками. І зараз мета зробити те саме за кордоном. Тому вона шукає спонсорів, аби збільшити наклад. На презентацію у Нью-Йорку прийшла американська письменниця, журналістка та бізнесвумен Мітці Пердью.
Symbols reach the heart faster than words.
Символи доходять до серця швидше, ніж слова.
And I think that art is able to,
Для країни це ідентичність, це історія, це те, хто вони.
for a country, its identity, its history, it's who they are, is expressed through art.
І це показано через мистецтво. Мені подобається, що Україна зберігає свою ідентичність через мистецтво. Я сподіваюся, що багато-багато людей побачать цю книгу.
People need to see this because it's creativity, it's artistry, and it goes right to your heart.
Люди повинні це бачити, бо це творчість, це мистецтво, і воно припадає до серця. Це важлива книга.
So it's, it's an important
До презентації долучився і Крістофер Міллер, кореспондент газети Financial Times. Він вже багато років працює в Україні та написав книгу про війну.
That has always stood out to me as a correspondent covering and reporting on Ukraine, is the defiance and resilience of Ukrainians, which is seen.
Те, що завжди вражало мене як кореспондента, який висвітлював Україну, це непокора та стійкість українців, як видно в цьому мистецтві, в цій книзі.
It speaks to what is happening in a way that sometimes journalists like myself or writers can't explain in words.
Я вважаю, що це справді особлива книга, тому що вона говорить про те, що відбувалося так, як журналісти чи письменники не можуть пояснити.
These are really emotional images that no matter what language you speak, Ukrainian, English, or another, you will understand through these images what is happening to Ukraine and how Ukrainians feel about the war.
Це справді емоційні образи, якою б мовою ти не говорив, українською, англійською чи іншою. Через ці образи ти зрозумієш, що відбувається з Україною і як українці ставляться до війни.
Присутні на презентації українські дипломати пообіцяли працювати, аби розповсюдити книгу в американських бібліотеках та освітніх закладах. А Олена Сперанська вже готується до нової виставки плакатів у Нью-Йорку та мріє повернутися додому, як тільки відбудують її знищену домівку в Ірпені. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякую, що довіряєте нам. Я Наталя Леонова. На все добре.